Що, думали, все, зняла вам утром відео і більше не побачимось? А зузьки вам. <laughs> Коротше, бачите, що в мене є. Поїхав Вова собі по молоко і привозить новий кисломолочний сир. Значить, той, що ми минулого разу випробовували, був, на пачці написано кисломолочний сир Агромол. 350 грам, ну їх там не було, коштувало щось в районі 60 гривень. Але, як бачили, в запіканки я показувала, да, він грудочками, як сирне кальє, побрався і все. А це поїхав по молоку, привозив, каже, сказали, цей краще. Ну, не знаю. Тут написано сирний продукт. Тому якось мене беруть сумніви. Там було написано 9% жиру, тут 18%. Ціна, в принципі, він каже, та сама, але там 300 з чим-то грам, а тут 750. Коротше, що там мене гложуть сомнення. А запіканки ж хочеться, не тільки мені, як виявилося. Муха якась прилетіла, падлюка. Ну що, зараз буду вскривати. Значить, по термінам. Термін заявляють 2 тижні. Виготовлено 3-го, а придатний до 17-го. Нюхаю. Ну, що вам сказати? Не домашній. Не домашній, це однозначно. Ну, не такий, як кальє. За текстурою все ж таки більше схожий. А за текстурою, знаєте, що він мені нагадує? Він більше схожий на знежирений сир. Я не знаю, де тут 18, але за текстурою більше на знежирений. Блін, я не знаю. Ну, щось дуже віддалене є. Але що з цього вийде, покаже перевірка. Зараз буду Ставляти запіканку. Буду знову знімати рецепт. Я минулий раз знімала, але викладати не стала, тому що то була не сирна запіканка, а чорті що. Зараз буде спроба 2. Ну, що я хочу вам сказати? Я обов'язково поділюся з вами цим рецептом, як тільки змонтую його. Друга спроба виявилася більш вдалою, чим перша. Ви тільки погляньте на ось цю красу. Це така вкуснотіща. І, як би б смішно не було, він взагалі такий, знаєте, я його дістала, він тут був такий, ну ця запіканочка м'якенька, вона і зараз м'якенька, ну а коли дістала, класно відійшов від форми. Я, правда, форму додатково змащувала маслом. Не знаю, треба було чи не треба було, але я вирішила перестрахуватися. Взагалі чудово відійшов, він важкий, такий, знаєте, дебелий, вологий, неймовірно, коротше, смачний. Ну, оце ось це яблучко, да? Ось тут оце кисломолочний сир, який я не дорозтирала з цукром. Я його не перетирала не через сито, не перебивала блендером, ну, а просто ложкою по скоку, по стоку, як ото кажуть, знаєте. І більша його частина розтерлася з цукром, а от де залишався грудочки, ну вони, ось бачите, які, от вони грудочка, дійсно як грудочка кисломолочного сиру, а не як кальє, як було минулого разу. От вона, бачите, така от, зараз, як би вам показати, о, мастка. А то було як резина минулого разу. Так до чого я все це кажу? До того, що от як можна взагалі щось розуміти, дивіться, да, перший раз купляли дорогий кисломолочний сир, де отаке стяними буквами було написано сир кисломолочний.
350 грамів. Щось я ж що там за баснословні гроші. Я ще тоді питала за це і кажу, а що то поруч? А вона, то не сир. Ну, точніше, вона російською мовою відповідала мені, каже, то не творог, то сирний продукт. Тому я і взяла ж отой, ну, кисломолочний сир, да? А тепер Вова взяв цей сирний продукт. Так він прийшов, каже, я прийшов в магазин і кажу, а що ви нам втюхали, каже, з нього невозможно вообще нічого, ну, не зробити, не запекти. А вона йому каже, ну візьміть оце і спробуйте. Ну, от у мене питання, чого не можна було, да, одразу сказати, що це і краще. Коротше, мало того, що тут вага більша. Ну, реально, ну, з нього получилась запіканка. От, уявляєте, як це? От як це? З кисломолочного сиру не получилося, а з сирного продукту получилось. По ідеї, це повинно бути гірше, аніж те було, да? А виходить навпаки. Як так може бути? Хто мені може пояснити це? Я, наприклад, для себе пояснень не знаходжу. Товариство Харківський молочний комбінат. Там написано Агромол. Тут нічого не пишеться. Тут пишеться Харківський молочний комбінат. Я не знаю, можливо, адреса й та сама, мені ж ні з чим порівняти. Харківський молочний комбінат, вулиця Роганська, 149. Чомусь мені здається, що це адреса та сама. Тільки чому там написано Агромол, а тут товариство Харківський молочний комбінат, це, звісно, для мене загадка. А я ще забула подивитися склад. Ні, треба окуляри брати. Бо тут такий склад, що тут хоч би його в окулярах побачити. Ще й мікушки залишилося на здачу. Так. Молоко знежирене. Замінник молочного жиру. Боже, тут всі єшки та ешки, як ото кажуть. Молоко знежирене, замінник молочного жиру, в скобочках олії та жири рафіновані, вибілені, дезодоровані. Дві крапки. Олія соняшникова, емульгатор Е471, антиоксиданти Е320, Е321, Кома. Ароматизатор масло вершки. Капець. Барвник харчовий Е160А. А що тут? У мене питання, що тут барвником фарбували? Щось я трошки не поняла. Ну ладно. Стабілізаційна система. Суміш рослинних волокон в скобочках, молоко знежирене, сироватка демінералізована, суміш тваринних та рослинних білків, суміш галактомананів, камідь ксанату, камідь гуара, суміш карагіанів. Матінко мила. Кома. Закваска на чистих культурах молочнокислих бактерій. Кількість життєздатних молочнокислих бактерій не менше, ніж 1 до 10 в шостої ступені. Що воно за звуки? Таке враження, як десь щось у когось прорвало. Коротше, тут ціла таблиця Менделєєва, наскільки я розумію. Але на вигляд він значно схожий на кисломолочний сир. На смак він також більше схожий на кисломолочний сир, ніж той попередній, який ми купляли. На консистенцію він схожий на знежирений кисломолочний сир, хоча я ж кажу, що пишеться 18%. І що саме цікаве, що з нього вдалася випічка, розумієте? От хто мені це пояснить? Поясніть. Поясніть мені, будь ласка. Ось, ось. Я той раз перший, коли пекла, у мене що вийшло? У мене, я, правда, в другій формі пекла, в квадратній. Що в мене вийшло? У мене вийшов отакусінький кавелик, ну, клецик, який я не могла навіть з форми вийняти. Воно скоринка запеклася і залишилась на формі, я її лопаткою віддирала. Всередині були, виходить, яйця з цукром окремо, ось ті шматочки, ну і з манкою, ось ті шматочки резинового кальє були окремо. Воно ж навіть форму не тримало. А ось цей, коли я додала наприкінці соду, Я дійсно побачила, що вже пішла реакція. Тобто, ну, творог, да, кисломолочний сир, почав реагувати на соду. Я не знаю, справжній він, не справжній, але він навіть зреагував на соду. Він почав ото як підплавлятися, тобто почала маса збільшуватися, воно таке зробилось пухке, повітряне, ну, тобто, розумієте? І я вилила його у форму, його було значно менше. У формі воно підросло по висоті. І ось отака красотень ліпотень. Вовочка скуштував, каже: "Блін, як смачно". От хто мені пояснить цей феномен? Я сміюся і кажу, таке враження, що вони пачки переплутали. Ну, тобто, що ота хрень должна була бути в оцьому пакетику, а цей має бути в тому пакетику, розумієте? Ну, коротше, сие науке неизвестно, мені дуже цікавий цей факт. Але факт залишається фактом, що там, де написано сирний продукт молоковмісний, там, де вага більша. Що ж він так шумить? Там, де вага більша, тобто, відповідно, ціна менша, да? Це спрацювало у випічці краще, аніж там, де заявлено, що то натуральний кисломолочний сир. От вам і пожалуйста. Так що обов'язково поділюся з вами рецептом. От прям обов'язково. От прям, прям, прям. Бачите, як буває? Хоча, чесно кажучи, коли Вовочка приніс ось цей пакетик, я не вірила, що з нього взагалі щось, ну, вийде. Я думала, що це черговий перевод харчів. Але минулого разу харчі не перевелись. Вони все-таки були, Вовочка, ну, він сладкоежка. Йому що не дай солодке, він, мабуть, не було б нічого, він хліб з сахарем посипав і їв. Тому, ну, відверто я не вірила в цю затію вообще. Я думала, що це буде щось знову трешове. А яблучки різала свої і Що то в нас за дерево там? Чемпіон чи Макінтош? І по-перше, яблучки не опустилися всі на дно. Бачите, ось оце ж було дно стояло. Ось шматочок є, потім ось шматочок, ось шматочок, розумієте? Це по-перше, що тісто прикольне, яблуки навіть не опустились на дно. Тобто можна його робити з родзинками, із цукатами, з усім підряд. І по-друге, яблуки, то я готувала там шарлотку, це з білим наливом, а це вже двічі піднімали, ото у нас, чи, не пам'ятаю, чи Макінтош, чи Чемпіон. Падають яблуки червиві, і я їх пообрізала і покришила сюди замість родзинок. Ну, взагалі супер. От просто моя recommendation приготувати ось цей рецепт. Я рідко, да, коли викладаю вам рецепти і окремо до нього ще таке предисловие. Ну, це дійсно так. Це я сьогодні так цвітну капусту нахвалювала. До речі, я казала, в нас 51 баночка в погрібі, да, нам з Вовочкою. Виявляється, нам треба не тільки нам з Вовочкою. Що ви думаєте, сьогодні тільки встромила ложку, отож їсти, вимкнула камеру, прибіг Мікуша. Прибіг Мікуша і почав просити. Я йому кажу: "Ну що я тобі можу дати?" Достала кусочок, шматочок моркви. Він його з'їв. І все, він сидів зі мною, допоки миска не стала порожньою. Він поїв у мене всі брусочки моркви. Так що я сміюся, Вовочка зайшов, а я кажу, нам точно треба ще закривати, бо на трьох то нам мало. <laughs> На трьох нам мало. Все. На цьому дійсно все сьогодні. Всіх цілую, люблю, всіх міцно обійняла. Бувайте, па-па, бережіть себе.